Я дуже радий, брати і сестри, бачити вас. Вже давно за кафедрою не стояв, знаєте. Але сьогодні маю таке бажання просто поділитися деякими думками, не то що думками, свідченнями, точніше, свого життя. Ви знаєте, коли брат Павло говорив про, про це е, віршик, а, знайшов я, е, що ото я з вами до кінця віку, і знаєте, дуже часто, справді, я його і в такому моменті згадував цей вірш, і інколи людям навіть розказував, коли труднощі, проблеми, ви ж пам'ятаєте, що Бог нам обіцяв, Бог вірний, ви знаєте, але коли ми читаємо контекст, тут Бог про інше щось нам говорить, знаєте, особливо в таких моментах, насправді. Бог є, звичайно, Бог завжди з нами, дорогі друзі, ми цьому, якби не, ми цьому віримо і цьому довіряємо, але особливо в таких моментах, коли ми, знаєте, десь, можливо, не знаємо, що сказати, інколи такі випадки бувають, зустрічаємо людей, то Бог в таких моментах особливо є з нами. І знаєте, хотів би один віршик зачитати, це Матвія сьомий розділ. Якось я читав його, цей віршик, і так він якось мені звернув увагу і інші слова, тобто на ці слова, це з нагірної проповіді Ісуса Христа, це вже Ісус Христос підсумовує свою проповідь, дивіться, оце кінець, тобто робить підсумки. І він каже, дивіться, що не всякий, говорящий мені Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Тобто іншими, давайте ми спростуємо цю фразу. Увійде в Царство Боже хто? Хто виконує волю Отця мого, що на небі. А дуже часто ми знаємо, типу, ми віримо, що спасіння чим дається? Вірою, да? І дуже часто думаю, що достатньо лише віри. Я ж повірив, я впевнений, що Бог дарував мені спасіння, що я прощений. Але коли ми читаємо ось слова Ісуса Христа, що каже, увійде в Царство Боже той, хто виконує волю Божу. Ви знаєте, якщо... Але щоб волю Божу виконувати, я думаю, да? Ну що треба? Що треба, щоб виконувати Божу волю? Я думаю, треба її знати. Ну як її виконувати, коли ми не знаємо справді цієї волі Божої? І, звичайно, звісно, ми не будемо її знати, якщо її нам не цікаво, якщо вона нас взагалі не хвилює, нас байдужість до цього, у нас своє життя, своя воля, свої плани. І, знаєте, так не раз дивлюся в своєму житті. Ти коли живеш в житті, типу, коли ти закінчиш школу, в тебе плани, коли ти закінчиш, поступив там десь е, далі, тебе знову далі плани, як би влаштувати своє життя, потім, коли влаштував якось знову якісь плани, якби щось там розшириться, рости. І знаєте, так все життя. І інколи і ходиш в зібрання, і привикаєш до цього. Ну, типу, якби я спасений, слава Богу, алілуя, але мене моє життя. Дорогі друзі, але Божа воля, вона має зайняти важливе місце в нашому житті, насправді. Вона має бути в перевазі, насправді. Це саме головне, що має бути в нашому щоденному житті. Насправді, я не раз це до себе говорю, і знаєте, не раз, коли я іншим людям це розказую, я себе не раз, приходять мені думки, ти ж іншим ти розказуєш, як треба. Ну давай, якби в своєму житті. І знаєте, я хотів би деякі моменти із свого життя розказати, як воно насправді буває, коли ти е, починаєш говорити людям про Бога. Знаєте, це останній випадок, це було в п'ятницю, я зрізаю зараз дерева, е, зараз такий сезон у мене. І мені одна жіночка подзвонила з дачі, приїхати до неї, і, знаєте, ну, там було якби, ну, достатньо роботи в неї, там пообрізати, е, пару дерев, якби, потім пересадити черешню, потім ще там бризать, на, ну, коротше, позамітати, якби на даху. Я так, знаєте, в неї працюю, і вона так сіла до мене на стільчику, прийшла, вона така років шістдесят, до сімдесят їй, до сімдесят два роки, а згадав. І вона сидить на стульчику біля мене, ну, і вона така розположена говорити, і знаєте, і я відчуваю, я знаю, якби своє, якби, призначення взагалі. Я знаю, розумію, що моє основне призначення, це якщо я десь особливо бачу, люди готові вислухати, то я маю поділитися. І, і знаєте, розкажу, якби, як точно воно було. Я, ну, стараюся, правда, по можливості, як де засвідчить людям, і, але така думка мені прийшла, і що ти тут знову будеш розказувати про Бога? Я сам собі в думках, ну то я ж думаю, то ж моя це саме головна ціль, що я прийшов, якби тут її розкажуть. І знаєте, сіла вона до мене на стульчику, і знаєте, як моя рубрика, багато молодь то знає, з чого я починаю людям говорити. От особливо старшим людям мій підхід, якось дав мені Бог такий, не знаю, підхід до людей. Я старших людей завжди запитую, які прожили життя, я їх починаю питати. Кажу, от ви вже прожили життя, розкажіть мені, що саме головне треба встигнути в цьому житті зробити. Ось так я починаю свою розмову з людьми, щоб їм розказати про Бога. І знаєте, цікаво згадав, <laughs> пам'ятаю, як я перевозив товар у Європу, був десь літом, і одного хлопчину, такий ще молодий, років вісімнадцять, його запитую, а що, як ти, ну, як на твою думку, що ти думаєш, що саме головне треба в житті встигнути? І він каже, ну, саме головне, на мою думку, це одружитися і народити дітей, це саме головне. Так засміявся, от хороші тебе бажання, плани. Але, справді, коли запитуєш старших людей, а, знаєте, знаєте, що сказала мені ця жінка впродовж розмови, де я говорив, ми недавно просто проходили мову на групці таку тему, про що жаліють люди в кінці свого життя. Про що жаліють? І вона з одних жалів, ця жінка, назвала, справді, вона каялася, правда, визнавала, каже, я дуже жалію, що я робила аборти і що я не народила стільки дітей, скільки мені треба було народити. Знаєте, от про це вона справді жаліла. Але я хотів би, е, якби, ну, я їй задаю це питання, от що ви, наприклад, вважаєте, що саме головне? Ну і що ти кажеш? Ну, саме головне є це діти, це здоров'я. Як більшість людей так відповідають, це здоров'я, це діти. Рідко хто з людей відповідає, навіть які не знають Бога, що от якби щось молитва, головне, типу, це спасіння, дуже рідко вообще. Ну, якщо так серед опитаних мною людей, це десь, може, один відсоток людей знають, якби можуть назвати. Більшості людей, дев'яносто відсотків, кажуть, що це саме головне – це здоров'я.
І знаєте, я починаю говорити е, з людьми, ну, скажу, а якщо здоров'я немає, і так само, як ця жінка почала розказувати, от я так жалію про це є. Але я їй знову почав задавати слідуючі питання. Я скажу, а згадайте моменти свого життя, коли ви, коли ви були щасливі. Вона, ну, я, каже, щаслива була, але це, напевно, вже воно пройшло, каже, коли діти були біля мене, коли мій чоловік був здоровий. То кажу, тобі тепер, певно, нещасні. І якось, знаєте, відповідь, і вона замовкла, вона не знала, що відповісти. І знаєте, я мав, е, тобто, і почав розказувати про Бога, про те, що справді, типу, ну, і розповідати про те, що саме важливіше – це спасіння нашої душі, бо душа є вічна, вона, все це тіло ми дбаємо, дбаємо, але воно до часу, але в нас є душа, яка є в кожному, знаєте, і так і почав, якби так коротко і ясно розказувати. І, знаєте, у мене далі були плани, знов слідуючий об'єкт, але вона так мене затримує, ну побудь ще зі мною, поговори ще зі мною. Мені каже, так приємно, ну ти так мені такі речі розказуєш, так мені ніхто таке не розкаже, як ти розказуєш. І знаєте, дорогі друзі, я цим не, не хочу хвалитися, справді, я хочу цим навпаки нас надихнути. А, і, і знаєте, я бачу, що я затримуюся, і ну, мені вона дає там оплату, те є, якби я взяв це, ну, звичайно, я її там якби, для пенсіонерки, для бабушки зробив. Ну, знаєте, вона була дуже вельми задоволена, казала, що я з тобою і говорила би до ночі, якби ще були дерева, то ще сидів би, берізав би, якби ще були в мене гроші і так далі. І, і знаєте, я пам'ятаю, як я вийшов з того двору, на серце така радість прийшла, знаєте, хоч я там вообще, типу, заробити, ну, досить мізерно заробив, як би сказати, як я в порівнянні з тим, як заробляю на цих деревах. Але, знаєте, оце надбання, що ти щось більше надбав. І хоч в мене думки такі були, та швидше їдь, тобі треба на Володимир, там уже перес, вечором буде групка, і, і ти не встигнеш зробити. Але я тут не розумію, ні, ну то я маю все до кінця, до кінця завершити свою справу, яку маю завершити. І так вдалося, Бог благословив справді оце спілкування з цією жінкою. Я вірю, що те слово воно посілося її серце. І дуже часто, знаєте, розкажу ще один випадок, як воно ще буває, знаєте. Ми, якби теж з братом Миколою різали дерево там на одній вулиці, і зрізали вже, якби, і до нас прийшла одна бабушка, вона цікавиться, а оцього, каже, горіха скільки там буде коштувати зрізати? Ну, я кажу, така-то, така-то сума, і вивезти, каже, ну, добре, кажу. І ми назвали їй мінімальну суму, яка може бути, якби, справді, тої роботи. І каже, я такої суми не маю, типу, може менше. Е, кажу на Миколу, що ти скажеш? Ну, каже, типу, я, то мене, я кажу, що серце не сильно розположено, я не знаю, якби. Я справді в таких моментах інколи, типу, якби зробити. Ну, я дивлюся, типу, ну, що людина якби здатна заплатити на якісь певні речі, я по показниках подивився, що людина здатна, але Ну, кажу, добре, Микола, тоді давай, е, домовилися, добре, зробимо за таку ціну. І прийшли робити, знаєте, інколи типу, дивишся очами на дерево, що ти якби отак, от, я так його раз-два і зробиш, але коли починаєш робити, воно трошки затягується, трошки не так іде, як ти хочеш, і там більше часу ти проводиш. Ну, і так сталося, звісно. Я, знаєте, сиджу на тому дереві, зрізаю ті гілки, і потім ще треба цей горіх, горіх дуже неслухняні гілки в нього, знаєте, його пакуєш, він ніяк не хоче слухатися. І, знаєте, я б такий всередині такий недовольний, думаю, чому ми цей об'єкт взяли, там нащо воно вже ніч, а, а не заробили тут взагалі нічого майже. Але всередині слідуюча думка приходить: Руслан, ти краще розкажи цій бабушці про Бога, і все буде добре. І я такий смираю, думаю, ще про Бога тут розказують, та я якось не маю настрою, мене немає бажання. І знаєте, і я розумію, знаєте, я... Своя ця плоть моя противиться цьому, вона не хоче. І знаєте, я так набираюся, Боже, дай мені... Ну, але всередині, знаєте, коли це ти, ти себе, типу, ці, там думки такі посилав, що ти недовольний, то якось і вже десь любові немає, не стає між людиною. От коли, типу, такі думки. Але я кажу, Боже, дай мені мудрості, дай мені необхідні слова сказати. І, знаєте, ми прийшли і почали вже говорити, заробили цю роботу, загрузили. Вже було поночі. І я кажу, бабушка, ну, ви спасені чи ні? Вона, що ти кажеш? Кажу, чи ваша душа вже спасена, якби, чи ви готові до того, щоб зустрітися з Богом, скільки вам років? І знаєте, да, я спас... я думаю, що я спасена. Ні, вона каже, я не знаю, як воно, хто його знає. Я молюся до Бога, якби. І знаєте, ми там коротко настановили, якби розказали, і знаєте, в кінці кінців було дуже приємно, насправді, те, що вона згодилася молитися молитвою покаяння взагалі, ця жінка. Вона визнала, що я грішна, я потребую покаяння. Ми поклали на неї руки, знаєте, помолилися, і, ви знаєте, в серце прийшла от правда, радість, думаєш, Руслан, ну хіба ти заради того, типа, от нараз живеш, щоб працювати, заробляти і все це. Ось що головне. Бог нараз, знаєте, мої очі або мої духовні очі, якби привертає увагу, ось що маєш ти робити, ось чим ти маєш займатися. Оце саме головне. Можливо, ти не так сильно заробив у цей день, але ось, ну, ти набагато більше щось здобув. І насправді, друзі, коли ти, я думаю, коли ми проходить життя, роки, да, коли ми оглядаємося назад, ми саме, знаєте, більше, якби, що нас приємно радіє, тішить. Нас не тішить те, що ми заробляли великі гроші. Нас не тішить те, що ми великий дом маємо чи велику круту машину. Я впевнений, це серед опитаних людей, які проходять життя, вони не згадують навіть про це. Чи вони там жаліються, що вони там жили. Вони не згадують про це. Але саме більше приємність і радість – це коли ти комусь щось зробив добре, приємне, коли ти, особливо як ми християни, комусь послужив, розказав про Бога. Особисто в моєму житті так. Не раз Бог мої думки, знаєте, привертав. Я дуже часто це раніше розказував, що ось де ти був щасливий, ось де ти мав благословіння, де ти, правда, переживав справжню насолоду, справжнє щастя в своєму житті.
І, знаєте, оце я якось був їхав ще теж е, якось на Київ з одним чоловіком, священником, до речі, православним, звичайно, якось так дивно, я очікував його якось в іншому стані. Ну, він просто вже статус мав, але вже цим не, не займався. І, знаєте, їхаючи по дорозі з ним, так сталося, що він зі мною їхав, продаваючи свій товар в Києві. І, знаєте, чоловік, який прожив життя, йому було десь шістдесят п'ять років, ну, ще такий жвавий дядько. І я запитую, і знаєте, ну, досить довга дорога до Києва, геть з Ковеля. І запитую його: дядьку, можете сказати моменти свого життя, коли ви були саме щасливими? Це завжди теж у мене таке питання. Він, знаєте, почав так говорити, так цікаво. Ну, каже, ти таке звичайне питання мені задав, що я чуть не розгубився, але давай я спробую щось відповісти. Ну, напевно, каже, це коли мої жінки поставили помилково діагноз. На її, якби, були наслідки, що це, або підозра, що це було рак, але насправді що це виявилося, що це не рак. І... Але, певно, ні, бо жінка зі мною зараз не живе. Це, напевно, коли, мовно, народилося двоє у нас близнят, але ж мене зараз їх немає, вони в Польщі. Ні, напевно, що не тоді я був щасливий. А може, каже, коли в мене на дві, в мій двір, коли я був священником, прийшло цілий двір людей, мо тисячі чи більше людей. Певно, я тоді був саме щасливий. А може, каже, і тоді я не був щасливий. А взагалі, каже, я все, все своє життя, може, хоч раз був коли-небудь щасливий. І знаєте, він настільки, ну, от не знав, що відповісти цей чоловік. Він, знаєте, людина прожила життя, якби, і каже, я не знаю, чи я був колись щасливий. Може, каже, і по-справжньому. От я думаю, що ми християни, які пізнали Бога, ми розуміємо, в чому справжнє щастя. Ми відчули справді, в чому справжнє щастя. Хоча е, деякі моменти нашого життя, знаєте, диявол нас відвертає, щоб ми якось устрояли своє життя, по своєму напрямку рухалися. Але ми, справжні християни, ми розуміємо, що щастя – це тільки з Господом, це виконання Його волі. Хоч інколи це буває непросто, можливо, боляче, в випробуваннях, можливо, проходимо, але коли з нами Господь, який ми справді, яке ми благословення тоді переживаємо. І ви знаєте, це мене дуже здивувало, як людина прожила життя, і вона ніколи не була щаслива. Дорогі друзі, от якби вас запитати сьогодні, от ви, ви щасливі, от ви мені відповідь не давайте, але от справді, чи, чи ви щасливі? Чи ви щасливі, що з вами Господь? Я думаю, що ми є дуже щасливі люди, ми особливі люди, бо з нами є наш Господь, якому ми е, повірили і який відкрився для нас. І останнє свідчення, ви знаєте, але перед тим скажу, інколи, коли ми будемо виконувати волю Божу, я думаю, це все раз, ми не раз це знаємо і розуміємо, але е, хотів би зауважити такий момент, що обов'язково виконуючи Божу волю, ми зіткнемося з спротивом, ми відчуємо. Спротив буде, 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 тобто ми будемо боротися з чимось, буде типа якийсь нам якби зустрічний ворог, щоб ми цього не робили. І знаєте, розкажу ще один момент.
У мене там а, були замовлення із Овадного, це за Володимиром. І одна жіночка мені дзвонила, а там підрізать гілля на горіховий, каже, поламав вітер, гілля і приїхати. Ну, я кажу, а скільки, каже, то буде коштувати? Ну, я кажу, десь приблизно, ну, десь гривень, кажу, туди заїхати, ну, назад мені, то мені на дорогу хоча б чотириста гривень треба. Ну, я сказав, десь гривень вісімсот приблизно. О, ні, каже, то в нас такої суми не буде. Е, ну, кажу, то можливо, десь я буду пори там приїжджати, де що то вам підріжу. І вона, знаєте, мені надзвонювала, а там мене клієн... заказів не було, і якось, е, точніше, вона була геть з Людмо... Людмопіль, це геть, туди ще далі, за Овадним. І, і знаєте, е, ну, так сталося, що я поїхав туди, в те Овадне, е, і ще там до того села було кілометрів десь е, десять їхати. І я, знаєте, е, я розумів, що я їду в це село, я вже якби е, знав, що мені треба буде просто там цим людям зробити це добро, обрізати цього горіха по дорозі, і де й все. Там я до того, поки їхав, зрізав там Володимирі дерево, там Овадном зрізав, там підзаробив трошки. І я розумів, що мені просто треба буде цим людям, я якби настроїв вже себе, що тут ти приїдеш, Руслан, ти тут попрацюєш гарно і розкажеш людям про Бога, і тут твоя місія буде зроблена. І знаєте, я приїхав в те село, шукаючи тих людей, а дуже людина, люд, ця людина, яка зі мною говорила, Оксана, ця жіночка, вона якби має групу, і вона не чітко говорила, дуже важко було зрозуміти, чи то, ну і телефон якось, коротше, дуже важко було якби зрозуміти, якби, де вона навіть живе. Вона мені написала потім, що вона живе там така вулиця, якась, ну, коротше, і будинок. А навігатор цього будинку не знаходить, ну, тобто село таке хутір, і не знаходить цього, якби. І знаєте, я приїхав в те село, я їй дзвоню, а вона щось там не бере трубку, то вона не може мені пояснити дуже. Я не якось так вообще перший раз в житті з таким стикнувся, що якось люди дуже тяжко говорять, що не можуть гарно висловити навіть мову. Е, і, знаєте, я приїхав, заїжджаю у двір до них людей, де запитую, де тут така-то адреса, де живе там така-то жінка. Вони пояснили, а там з краю села, то там за садком. Ну, кажу, ми там, мені там садок треба, то там, каже. Я поїхав, приїхав до тих людей, ще поїхав, де на ту сторону, знову поїхав, знову вертався, коротше, приїжджає, каже, ні, то такі не живуть люди. Ви знаєте, я вже туди, сюди, другий раз, вже знов до неї третій раз приїхав по те подвір'я, вже їжджу, а то такий хутір розкидане так все, така дорога не зовсім добра. Їду вже на цьому перехресті, думаю, зараз все, третя спроба, якщо це є, не знаходжу її, ну то все, я приклав зусилля, немає, типа, то я їду собі додому і все. І знаєте, я приїжджаю на це перехрестя, знову їду, коли я виїхав в інше село, вже ж село Штунь чи якось називається. Ого, думаю, куди вже, де це ще людей шукати? Я такий якийсь, і дивлюся там знову з краю села знову яка жіночка, скажу, скажіть мені, де тут живе така людина? І вона каже, ну, о, каже, то це такі люди. Ой, каже, як ви їх, де ви їх знайшли, цих людей? Я кажу, я знаю, що це за люди, мені там треба бути, мені там треба допомогти. А, каже, там ліс просто біля хати, що ви там будете робити?
Ага, каже, отам і отам живуть вони, їдьте прямо, отак спускайтеся донизу, там побачите садок, і там десь шукайте їх. Ну і так, коротше, я е, по тому напряму приїхав до них, тих людей, і знаєте, і, звичайно, я там обрізав, там, що мав зробити, зробив, і розказав цим людям про Бога. І от, знаєте, в серці, я пам'ятаю цей момент, коли я там, знаєте, різав це гілля, і так роздумував, справді, і е, над цими моментами, Боже, це ж саме те, для чого ти нас кличеш, для того, саме, це саме основна наша ціль, що ми прийшли на цей світ. І пам'ятаю навіть такі сльози, знаєте, щастя, коли я з тою жінкою, впродовж того, коли ми там працювали, я їй розказував, знаєте, я їй ділився, я їй, ну, вказував про те, що є гріх, це небезпека. Ви знаєте, щоб якби показав вам зображення, де люди, в яких умовах люди живуть, то, не знаю, у нас сарайчики набагато краще, типу, в яких умовах там люди живуть. Е, ну, іменно та жіночка. І пам'ятаю, знаєте, коли я як розказував, ділився і вже їхав, ну, серце радість така приходить, знаєте, таке от, що ти щось більше надбав, ніж просто якісь матеріальні речі, ніж просто, що ти щось там заробив на роботі і все. І тому, друзі, як би хотілося, щоб ми хотіли, бажали, знаєте, горіли серцем виконувати Божу волю. І коли ми навіть відчуваємо спротив, ми відчуваємо навіть, знаєте, якийсь проти, протилежний вітер нам, який буде дуть, то щоб ми не зупинялися, але все-таки ми йшли і звершували Його волю у нашому житті. Хай Бог благословить кожного, йому хай буде слава за все. Амінь.